В Одесі сьогодні відбувся фестиваль бойових мистецтв «Незламні». У поєдинках змагалися майстри бразильського джиу-джитсу, кудо, кікбоксингу та інших єдиноборств. Захід провели з метою вшанування пам'яті захисників України. Як сила та єдність нації виявляються у спорті – репортаж Андрія Анастасова.
На екрані світлини полеглих захисників, троє жінок та семеро чоловіків. Серед них і Дмитро Коколадзе. Мати героя згадує, щоби потрапити на фронт добровольцем, її син повернувся з-за кордону, де працював. Служив на Херсонщині, де й прийняв останній бій з ворогом.
Хто як не ми, вони казали хлопці. Хто як не ми. От хлопці йшли з таким, що ми повинні. Це наша країна, це батьківщина, яку треба захищати.
Така сама історія і побратима Дмитра Деніса Кушніра. Його мати закликає ніколи не забувати про загиблих героїв, адже для їхніх родин це вкрай важливо.
Ну, пам'ять – це все. Якщо є пам'ять в наших серцях, то і хлопці живуть.
Вшанування пам'яті полеглих воїнів – головна мета фестивалю бойових мистецтв «Незламні», що відбувся в Одесі. Це вже двадцятий такий турнір, який організатори проводять з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Спорт ми обрали по одній простій причині. Там, де воїн, там фізична підготовка. Там, де воїн, там щось мужнє. Там, де воїн, там є спорт. Є. І плюс багато дійсно хлопців і дівчат, які військові, вони своє життя і до війни, і під час війни, і після повернення пов'язують зі спортом завжди.
Участь у фестивалі взяли двадцять спортсменів. Вони змагалися у п'яти видах єдиноборств – джиу-джитсу, бокс, ем ем а, кудо та кікбоксинг. Серед учасників були і ветерани війни, а за запеклими поєдинками спостерігали їхні побратими.
Це буде дуже захопливі поєдинки, в яких буде приймати участь майстри міжнародного, міжнародного класу та призери чемпіонатів Європи і міру. Це дуже буде яскраво.
До бою у дисципліні джиу-джитсу готується і ветеран російсько-української війни Назар Данів. Він втратив ногу на Херсонщині під час виконання бойового завдання, але тепер уже є чемпіоном Європи.
Заходили на острова для того, щоб підготовити, щоб завести людей. І наступив на міну.
Суперник Назара також ветеран Владислав. У нього бойова травма голови. В результаті у запеклій боротьбі, незважаючи на ампутацію, Назар все ж таки виборов перемогу. Її присвятив полеглим побратимам.
Зараз це, це дійство для того, щоб всі люди Завжди пам'ятали, якою це ціною здобуто, і що ми можемо вільно пересуватися, спілкуватися і розмовляти українською мовою.
Наприкінці родинам полеглих захисників передали посмертні нагороди. А наступний меморіальний захід – це вже буде турнір із карате. Відбудеться в Одесі наприкінці січня. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.